У той момент, коли ворожа пропаганда намагається всіма способами принизити все українське, найкраща протиотрута – озирнутися у глибину віків і звернутися до наших першоджерел. Саме так вважає заслужений художник України Олег Шупляк, якого за особливий стиль називають українським Сальвадором Далі. Картини відомого українського художника, які відтворюють глибину української культури, мови, історії, національної ідеї, представлені у багатьох державних закладах, музеях України, а також світових музеях Франції, Іспанії, Італії, Англії. Серію картин «Український космос» в репродукціях також можна побачити у Жмеринському історичному музеї.
Нашому музею вже п'ятдесят два роки. За ці роки ми зібрали дуже багато українського одягу, рушників, дорожок, вишиванок. Все настільки різнобічне. І коли ми почали робити цю виставку, ми пригадали про відомого художника Олега Шупляка з Тернопільщини, село Бережани. Він дуже близький нам за духом. Ці роботи гармонійно поєдналися з традиціями наших українців. І назвали ми цю виставку «Український космос», так як в Олега Шупляка є серія робіт. Позаду вас в центрі залу вазончик і дерево. Це наше дерево роду. І воно поєдналося з зорецвітами, з сузір'ям, яке ми бачимо на небі. Наскільки він вдало показав от ковш, да, велика мала ведмедиця, всі сузір'я він показує відображенням, що таке ковш на небі. Це наш козак український йшов шляхом чумацьким принести мішочок солі в своє поселення. Він відпочиває і ось ковшиком відображається у сузір'ї. Тому це наш український космос, ми його так відчуваємо.
Працівники музею майстерно поєднали репродукції картин Олега Шупляка і колоритними українськими рушниками жмеринських майстринь, вишитими сорочками, унікальним українським посудом. Годинами можна вдивлятися у картини Олега Шупляка серії «Двовзори», де кожен образ несе в собі глибокий зміст. На перший погляд, на картині зображена українська природа, а насправді в ній закарбовані портрети відомих поетів, письменників, науковців, художників. Перша картина «Ілюзія» вийшла з-під пензля митця у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна здобула незалежність. Це був портрет Тараса Шевченка під назвою «Кобзар».
На весь світ він прославився своїми двовзорами, він так їх називає. І от сам Шупляк каже, що картина так само, як книга, до неї можна повертатися, можна перечитувати. Так само, як і художній витвір, вона заслуговує уваги. І я впевнена, ви побачите ті деталі, які ви ще не бачили.
Учні Жмеринського ліцею номер один і студії дитячого телебачення мали змогу доторкнутися до прекрасного, відчути настрій художника, його творчий задум, побачити глибину символів на його картинах. Цікаво, що Олег Шупляк – автор монети номіналом п'ять гривень, тридцятиріччя незалежності України дві тисячі двадцять першого року, яка стала кращою монетою світу дві тисячі двадцять третього у міжнародному конкурсі Coin of the Year. Художник у своїх роботах передає довершену цілісність форм між небом і землею, де чумацький шлях, стожари, трипільська наречена, опільська Венера і наче писанка, село. Виставка триває до квітня, а згодом у такій атмосфері духовної спадщини народу жмеринчани матимуть змогу брати участь у великодніх майстер-класах, які щороку влаштовують працівники музею для всіх охочих. Нагадаємо, що нещодавно до міського історичного музею вдалося повернути унікальну роботу відомого жмеринського майстра-мікромініатюриста Михайла Маслюка. Тепер жмеринчани та гості міста разом з іншими унікальними роботами майстра зможуть побачити і локомотив з дванадцятьма вагонами, що у мільйони разів менші за макову зернинку, та виїжджають з тунелю, яким слугує людська волосина. Завітайте до міського історичного музею, відчуйте дух мистецтва, насолодіться творчістю митців та унікальною спадщиною майстрів народної творчості.